Тому ми дивимося, як розвивати енергетичну систему України. І перш за все, поспілкувавшись з НЕК «Укренерго», ми дивимося на енергодефіцитний регіон. Це Полтавська область в тому числі. Чому зараз цей регіон так не розвинутий по технології вітру? Тому що логістика дуже тяжка. Там з моря вести ці турбіни дуже коштовно і економіка не дуже гарна проєктів. Но компанія ДТЕК – це лідер в Україні в енергетиці, і ми завжди дивились, як збалансувати систему, як зробити так, щоб була максимальна користь і державі, і енергобезпеки нашої країни. Тому зараз ми відновлюємо пошук потенційних локацій для майбутніх наших проєктів розвитку.
Такого обсягу інвестицій Кременчуцький район ще ніколи не залучав. І от дійсно партнерська реалізація цього проекту дасть можливість показати всім потенційним інвесторам, як нашим вітчизняним, так і закордонним, що громади Кременчуцького району спроможні реалізовувати великі проекти. Що це значить? Ми спроможні бути партнерами в реалізації цього проекту, перше. По-друге, ми пояснюємо всім, що це дасть можливість створити як нові робочі місця, так і зберегти існуючі місця. Це розвиток не тільки будівельної галузі, а й малого і середнього бізнесу. І третє, саме основне, що в такий складний час реалізація такого проекту дасть можливість бути всім нашим підприємствам конкурентноздатними через виплати заробітної плати. Ви
Начало фінансування соціального партнерства, так? Ну,
Нет, до того, когда электроэнергию начнете продавать в сеть.
добре, відповімо на це запитання. Два роки нам потрібно для підготовки проєкту до початку будування. Перший рік – це вітромоніторинг, орнітологія, розробка детального плану території і погодження з національним оператором можливої потужності видачі мощності. Так, це перший рік. Другий рік – це проєктування, це виготовлення турбін.
І з третього року починається доставка турбін, починається будування, будівництво доріг, інфраструктури. І будівництво такого проєкту, воно, ну, я так думаю, що в термін 2 років воно закінчується. Тому через 4 роки цей проєкт може бути закінчений повністю, і станція може повну потужність видавати в енергосистему.
Знаєте, що не всі підприємства хочуть платити в білу заробітну плату. Є різні форми оплати, але підвищення середньої заробітної плати в регіону створює не тільки інвестиційно привабливі умови для інвесторів, а і дає можливість залучення додаткових людей, приваблює людей для того, щоб вони хотіли переїхати і мали можливість проживати і працювати в цьому регіоні. По-друге, коли такі проекти реалізуються, громада отримує дуже великі інвестиційні і може реалізувати інвестиційні проекти. Це проекти і соціального значення, проекти розбудови інфраструктури. І знову ж таки, саме головне, ми показуємо всім, що ми здатні на співпрацю, здатні бути дійсно партнерами для великого, малого і середнього бізнесу.
Це своєрідна реклама громад Кременчуцького району. І тим більше, коли буде реалізований проект на території Глобинської громади, вона ж не обмежиться реалізація проекту виключно Глобинської громади. Ми розташовані географічно біля Кременчуцького водосховища, Кременчуцький район. У нас роза вітрів дозволяє розвивати такі проекти і розвивати їх на інші громади Кременчуцького району. І це також в цей складний час це можливість проявити і громади, в тому числі, як повноцінних менеджерів.
Ви мені не відповіли єдине, на що як буде проводитися опитування громадян.
Перед реалізацією любого проекту проводяться громадські слухання. Вони на протязі 30 днів проводяться і будуть складатися опитування. Хто буде багато питань, на якій території буде реалізовуватися проект, на чиїй землі. Скажу одне, планується залучити землі комунальної власності для реалізації цього проекту. Це виключно, що будуть домовлятися наші інвестори, це спільне використання доріг і можливий переїзд технологічного транспорту на період будівництва по території, це буде будь приватна територія чи пайовиків, але це будуть договірні умови. Все.
Коли ви плануєте розпочати опитування?
Давайте я доповню.
Да, будь ласка.
Нет, це принципове питання, тому що ви сейчас тут хорошо все расскажете, а я приду домой, а мне скажут там, ну, если б я блогер, а вот там будут шуметь, например, это вы нам рассказали, а люди же этого не знают.
Ну, дивитись,
А я вчера, когда забивал вашу компанию, то первое, что мне высветило, не то, как вы там построили где-то, вот Вика про парк рассказывала, я этого вообще не видел. А я нашел мифы и начал их читать и подумал: ого, ну действительно, если бы я там жил и возле моего дома оно вот это гудело так, как там на видео показано, а это же видео, это же не придумано, понимаете? И думаю, да не, я бы, наверное, не хотел, чтобы у меня по духам круглосуточно. Ну, поэтому люди как подашь, так, знаете, как подашь, так и пойдет.
ми ж для цього і зустрілись, да?
Поэтому я вас и допытываю для того, чтобы могли
Так? Я відповім на ваше питання, коли почнуться ці опитування. Коли ми будемо розуміти, що нас підтримують, ми підписуємо меморандум о нашому сотрудничестві, так? І коли ми почнемо розробляти програму соціального партнерства, ми наймаємо підрядників, які будуть опрос робити цих територій. Вони можуть навіть ходити по вулицям і питати людей. Тобто ми робимо зріз. Це так ми це опит, європейський опит. І всі ці нароботки ми будемо Демонструвати робочій групі, яка буде займатися програмами соціального партнерства.
Тоді, коли ви плануєте підписати меморандум про співпрацю?
Коли ми отримаємо обратну відповідь від громади, чи цікаво, чи буде громада нас підтримувати, тому що для того, щоб ми почали, нам треба буде починати інвестувати. Нам треба буде інвестувати в вітромоніторинг, так? Нам треба буде рік займатися вітромоніторингом, це розуміти, вимірювати рівень вітру на цій території. Далі, і там паралельно, рік ми будемо займатися орнітологічними ізисканнями. Нам треба там розуміти путі міграції птахів. Далі ми будемо розробляти детальний план території. Це дуже важливо для того, щоб були ісходні дані для проєктування. І вже паралельно з цим ми почнемо розробляти програму соціального партнерства, яка буде організована робоча група, і з цією робочою групою буде наш підрядник там опитувати, які найважливіші там проекти громадськість бачить. Ми будемо бачити, яких проєктів там в якому напрямку більше, і будемо пріоритизувати з керівництвом і з робочою групою. Оце це так происходить на всіх раніше побудованих проєктів. Це не красиво я розказую, це я розказую так, як робилось раніше.
Так скажіть тоді терміни. Якщо вам міський голова, наприклад, вже наступного місяця скаже, що ми погоджуємось, то який термін від початку і до кінця реалізації?
До